Про красу розміру XXL розповіли танцівниці шоу-балету «Бомба» у телепроекті К1 «Шоу Монроу». Туди дівчат запросила сама травесті-діва Монро. За словами бомбочок, участь у шоу стала для них справжньою несподіванкою.
Це була програма «Краса формату XXL». Там були запрошені троє гостей. Перша була модель, як зараз кажуть, плюс сайз, дизайнер одягу вечірнього для пишних форм. Ну і ми, як танцівниці, нас позадавали декілька питань, ну, про створення нашого колективу, що ми робимо, як ми виступаємо, коли ми виступаємо. Тобто нам дуже сподобалося.
Епатажну ведучу черкащанки дивували не лише своїми формами, але й вміннями. Танцівниці з'явилися в ефірі і одразу ж пустилися в танець. Ведучі шоу не приховували, черкаські бомбочки їх просто приголомшили.
Сама Монро завжди говорила нам багато компліментів, говорила, які ми гарні, чудові і, ну, тобто, дуже розполагала до себе. Звичайно, сказала, що зустрінемо ще на корпоративах, і взагалі будемо сподіватися, що ми ще зустрінемося, тому що, ну, дуже б хотілося. Дуже цікава особистість і, ну, взагалі справжня жінка, скажімо так.
Протягом ефіру черкащанки переконали ведучі, що красивими можуть бути не лише худорляві, але й жінки із пишними формами. Сьогодні ж стверджують, отриманий досвід не проміняють ні на що.
Емоцій було дуже багато, тому що це шоу дійсно було нове все для нас, нові емоції, нові враження. Було дуже цікаво спостерігати за командою справжніх професіоналів, тому що дійсно люди працюють професійно, все злагоджено, дуже привітні, дуже уважні. Тобто, ну, ми взагалі не відчували, що вони якби більш відомі зірки, а ми, ну, звичайно, менш відомі.
По закінченню програми ведуча шоу травесті Діва Монро ще раз наголосила, що бажає налагодити із черкаськими бомбочками співпрацю. Запевнила, що запрошуватиме дівчат на світські корпоративи. Проте черкащанки запрошення не чекають, вже розпочали роботу над новими постановками.
Мы готовим новую концертную программу на Новый год, новые номера для новых и старых заказчиков, которые уже, ну, мы с ними давно сотрудничаем, которые очень довольны, постоянно хотят видеть что-то новое. У нас много новых номеров, такие как «Невеста», «Полиция», «Лебединое озеро» будет, что еще? Ну, в принципе, много нового, интересного. Я думаю, все будут довольны, всем понравится. Мы стараемся к высшему, лучшему, всему, что можно только.
Сьогодні ж дівчата продовжують дивувати черкащан своїми танцями на різноманітних заходах. Вікторія Хамаза, Роман Буша.